Найближчими днями Україна може з третьої спроби таки взірвати Кримський міст. Таку заяву не де-небудь, а британському обзерверу зробив глава військово-морського флоту України Олексій Неїжпапа. Ну, назвати це просто провокацією, це дуже м'яко сказано. Вівторок у Саудівській Аравії, Ер-Ріаді, збираються американська делегація, українська делегація і, достовірно невідомо, але схоже на те, що і російська делегація для переговорів про мир. Делегації дуже високопоставлені. Чого варте того, що їде сам Єрмак на чолі делегації і буде присутній там же в Ер-Ріаді, хоча вроді не буде приймати участь в переговорах сам президент Зеленський. Він буде з коронпринцом Саудівської Аравії Бін Салманом зустрічатися. З американців буде високопоставлена делегація, можливо, з росіян. Є навіть версія, що вівторок, середу удасться домовитися про мир. І в цей час ми обіцяємо ударити по Кримському мосту. От уявімо собі, що ми це зробили сьогодні, чи завтра в понеділок, чи вівторок. Яка буде реакція Путіна? Ну, Путін, м'яко говоря, буде в ярості. Він точно покине переговори. Тобто зрив мирних переговорів раз. Яка буде реакція Трампа? Трампа, який дуже багато поставив на те, щоб закінчити війну. І вже, кажуть, навіть Нобелівську премію миру готується прийняти. Ну, Трамп взагалі буде в ярості ще більше, ніж Путін. Путін запросто може шарахнути атомною бомбою в цих умовах по Україні у відповідь. А чого? Він упевнений, що Трамп не відповість ніяк, ні атомною бомбою, ні звичайною бомбою. От, тому що Трамп, так як і Путін, вважатиме, що це провокація. Тобто в Путіна руки розв'язані. Але, ну, допустимо, це не саме ймовірне. Ну, абсолютно ймовірне те, що це те, що Трамп повністю обріже нам всякі можливості отримати від США зброю. Ну, ще Starlink не вимкнули, от вимкнуть, але не просто вимкнуть, не буде вже і мови про те, щоб щось поновити. Тобто будемо воювати ми самі, оскільки Європа показала, що вона без Америки нас фінансувати і озброювати не буде за оці дні, що після скандалу в овальному кабінеті відбулися, то нам дійсно прийдеться воювати самим з абсолютно необузданим Путіним, і всілякі корейці, іранці, а може і китайці будуть абсолютно не боячись посилати своїх солдат уже не тисячами, а десятками, сотнями тисяч на війну з Україною. Чому? Тому що ніхто американських санкцій за це боятися не буде. В них будуть розв'язані руки. Україну зітруть з лиця землі За кілька місяців, за півроку максимум. Так нафіга таку дурницю говорити? Він просто ідіот, цей військовий начальник, який таке сказав. Не розуміє, ну так не лізь, якщо ти не розумієш, не лізь в політику, займайся військовим. От. Чи він справді перевіряє реакцію, як народ зреагує, йому дали завдання, можливо, чи народ буде хлопати в ладоші, щоб дійсно це зробити. Якщо виявиться, що народ скаже: ой-ой-ой, ми підтримуємо, ура, ура, давайте бомбити Кримський міст. Ну, заробить хтось ще 10 балів до свого рейтингу. Ну, але Україні залишиться існувати лічені місяці. За це ми можемо заплатити мільйонами жертв і закінченням національного проекту.